Так. Всім привіт, з вами я Лакі, значить, сьогодні е, пройшли вже ми вісім кінцівок на важкому режимі.
Оставь хороший отзыв, если хочешь продолжить. Па.
Е, залишилась лише одна, звісно. Е, це у нас вже не кінцівка, це навіть уже таке е, секретна кінцівка. Е, всі вже здогадалися, що це, всі вже знають, що це.
Чтобы я разошел уроки. Это несовместимые вещи.
Звісно, це е, проходження в Backrooms на е, режимі важкості важко.
Одну минуту.
Да. Ой. Подивимося, чи буде це важче, чим на легкому, чи там, не знаю, на практиці. Зараз будемо це все дивитися. Оп. Так, ну я знаю, нам ніби ще треба комп'ютер, в принципі, да? Ну і крім комп'ютера, я думаю, що ще нам потрібно. Як думаєте? М, чесно, не знаю. Ендрю дві тисячі два вводимо і вставимо ставимо на тата.
Я уж думал, мне крышка.
А, ужасная смена. Просто ужасная.
Сейчас кто-то доиграется.
О, вона, виходить, вже з третього разу буде агритись. Ну, по суті, щоб в Backrooms збігти, нам же ж потрібно, по суті.
Ну как так можно промахнуться?
А, ну да, по суті, нам потрібно м'ясо з комп'ютером. Ой, вона де? А, все, мама зайшла. Я думав, вона квіти поливати йде.
Опять двадцать пять.
Так.
Уже иду.
Це вже починає бігати.
Ну же, подними голову.
Так.
Так, надо пойти полить. Сейчас кто-то доиграется.
Ох, я встиг. У мене було дуже мало шансів, що я встигну, але я все ж встиг. Ну, це й добре. Лампочка. Може, ще щось тут заспавниться?
Я не знаю, ну чому все саме, е, ну, таке дорогоцінне, навіть я би сказав, спавниться іменно тоді, коли я проходжу кінцівку, е, в якій мені навіть предметів не треба, крім м'яса.
Вот, провал защите.
Ну, капець, капець. О, я там бачу, вони там записували дано. Ой. Там був трикутник, вони записували дано. Коротше.
Куда ты опять полез?
Вони щось там записували. Получається, він вчив геометрію або алгебру. Або на уроці зошит забув і писав на листку, а вдома лень переписувати.
Учи, учи, я просто зашла.
Ну і викинув мусорник папери, не знаю. Блін, ще й тато в туалет хоче. А де мама? Ладно, один раз ми ще е, встигнемо, поки тато в туалеті. О, тато йде провіряти уроки. Тато йде провіряти уроки.
Давай, давай, учись.
Так, ну, ладно. Так, стоп, а мама де? Мама ніби вже... з- Ну да, вона, мама вже зайшла. Ой-ой. До себе зразу. Ой, я про той комп'ютер вже вообще забув. Ну, але я думаю, що ми все ж встигнемо. Ну, а що, в принципі, ні. Так. Так, ладно. І так.
Я бы показал,
Так, ладно.
Ух, негодяй, убежал все-таки.
О! Вона мене не догнала? Подивіться, вона мене ш... вона, вона мене шукає. Йо-моє. Я зараз чуть не, не провалив місію. Жесть.
Андрюшка!
Ой-ой-ой.
Вперед! Давай, давай, давай! А!
Все? Цікаво, де вона? Мама. Ладно. Раз спалилися. Нічого страшного немає. Просто я ж не очікував. О, до тата написали.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Так. Ховаємося за дверми. Ой. О! Я ледве встиг. Окей. Ну, нам, я думаю, що подзвонити раз десять-п'ятнадцять. І тоді. Ой, зараз. Зараз ховаємося. Так, може за дверми? Та ладно, я думаю, що нічого не буде такого. О, що? Чому вона настільки швидко? Ні, тепер я за дверми ніколи не буду е, сховатися. Я просто не встигну. Я просто можу не встигнути, якщо я за дверми буду ховатися. Тому я краще не буду. Так.
Ой.
Судья, ты вообще слепой!
Блін, щось мама давно не йде мене перевіряти. Я думаю, що вона зараз або квіти йде, е, піде полити. Або. О.
Давила. Пойду схожу в туалет.
Ну, це вже не контриться. Ладно. Так, тато вийшов. Ну, ми зараз ще під час того, як тато вийде, получається, сходимо. Е, дзвіночок позвонимо. Так. Давай.
О, какое облегчение!
Побігла мама. А ну. Відкрий? Ні, не відкриє. Ну ладно. Може, ще наш, нас провіриш? Ні? Ладно. Не хочеш, так не хочеш. Так, це у нас, напевне, тато вертається. Так, все уже. Все е, втихомирилось, можна вилітати.
Опять не туда!
Так, ладно. Так як тато щойно ходив в туалет, то я думаю, що можна і за дверми трошки попрятатися. Але це тобі не нормальний режим, це вже важкий режим. Тут мама дуже швидко з дверей вибігає, я можу просто не встигнути, і тоді. І тоді все, хана. Так. Мех. Треба лише, якщо ти хочеш за дверми е, ховатися, то треба лише подивитися, чи мама не буде бігти назад. Тому що якщо буде, то вона, значить, урок йде перевіряти. Біжить, точніше. Ого. Вона так беззвучно пробігла. Ну коли ти вже у нас уроки провіриш, а? Вона, подивіться, вона навіть ялинку не ходить поливати, їй взагалі байдуже. Та ладно, вже посижу в кімнаті.
Шайбу! Шайбу!
Ризикувати не хочеться.
Кому я там нужен?
Так. Да ну. Ви що, реально? Тільки татові. Тільки татові написали. Е, ну, ладно, мені повезло. Це прям пощастило. Джекпот.
Трезвонят в дверь! Кроме вас тут никого нет!
Ідеально. Ідеально всівся. Я не знаю, чи то оце от е, кущ трохи більшим став, чи що. Але я тут прям, ну, прям-прям. Так, поки що можемо помаленьку повертатися. Де воно? Ага. Ну, я думаю, можна. Можна, в принципі, бігти. Получається, кудись там в, в бездну просто. Все, біжимо. Так. Нічого, нічого, я вас бачу. Ви там. Вообще вже офігіли, блін, ну серйозно. Ладно. Ідем, зараз попадаємо в Backrooms. І проходимо, получається, кінцівку. Ех, отак от і закінчуємо вже нарешті важкий режим. І е, нам залишилось всього два режими важкості. Получається, це у нас хардкор і челендж. Я не знаю, що буде на челенджі. На челенджі я там грав, може, дві-три катки і все. Більше не пробував. Е, на хардкорі, не знаю, хардкор, ну таке. Будемо бачити. Ну, хардкор я мушу пройти, челендж. Чесно, я не знаю. Будемо зараз бачити. Будемо бачити, що далі буде. Так. Е, сніжок закінчується. Земля е, теж. Ну що, полетіли.
Бам. Оп. А це що таке було знову?
Куда я попал?
Так, давайте йдемо до цього чучела. Так, я не, не туди йду, напевно. Не знаю. А що тут так темно, а? Включіть світло. Як тут взагалі ходити? Світло то включити потрібно, а? Опа, що за дирочка? Я в неї не пролізаю. Нічого собі. Ну, давайте тоді сюди підемо, чи що. Це знову глухий кут. Я не знаю, ну йдемо тоді сюди. Тут можна якраз пролізти, я думаю. Стоп. Тут, і тут навіть глухий кут. Почекай, не розумію, де ми зараз знаходимося. Так, о, до речі, я тут минулого разу був якраз і помер. Але де то чучело, я не розумію. Ну, шукаємо його. О, все, ми вийшли на головну, получається, площадь. Ну, отут він і мусить бути десь. Я десь там був застряг, я звідти вийшов. І десь він має бродити. Ну, йдемо тоді до нього. Чи що? Ну, ну да. Нам, нам потрібно звуки знайти. О, я чую звуки. О, все, я знаю, де він. Ззаді мене. Все. І виходить, ми прош... просинаємося, та? Ні, ну та, по- по-інакшому і, і бути не може. І так, ми проснулись, звісно, реклама, як ж без неї. Ех, бідний Schoolboy. Він коли просинається, бачить не, не сонце, не маму, він бачить. Він бачить рекламу про мітель. Метіль. Ладно. Що ж, кінцівка На важкості важко. Всі. Е, навіть секретна пройдена. Будемо переходити уже з наступного відео про SchoolBoy Runaway на екстрім. Я вже навіть зараз включу екстрим. Що ж, друзі, ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі.
Домой. А то холодно.
На цьому все. Всім удачі, всім покеда.